Представники п'ятнадцяти територіальних громад Чернігівщини наприкінці жовтня двадцять п'ятого року відвідали гміни Підкарпатського та Малопольського воєводств Польщі. Мета – познайомитися, як гміни залучають європейські кошти для свого розвитку, які проекти реалізують.
Головна мета поїздки – це вивчити польський досвід у залученні фінансових ресурсів європейських фондів.
Розпочався навчальний візит зустрічі з віце-воєводою Підкарпаття Томашем Лоренцем. Він наголосив, підтримка України – одна з найголовніших наших тем. Підкарпаттю судилося стати її хабом. Водночас нас цікавлять і післявоєнна відбудова.
Ми обговорили сучасні виклики, які ставляться перед нашою областю і які потребують відповідної допомоги, підтримки і подальшого розвитку у співпраці із Підкарпатським воєводством.
А далі зустрічі з польськими колегами. В бюро Асоціації гмін басейну річки Wisloka її голова, бурмістр Ясла Адам Костроп та виконавчий директор Анджей Чернецький розповіли, заради чого було створено таке об'єднання, а саме прагнення раціонально витрачати власні кошти на розбудову якості життя та водночас залучати зовнішні. Треба мати спільні цілі, адже переважно проблеми не замикаються в гміні, вони мають значно ширше територіальне охоплення, наголосили керівники асоціації. Кілька прикладів інновацій місто Ясло з залученням зовнішніх ресурсів. Будинок сеньора – сучасний простір для жителів старшого віку, де вони можуть спілкуватися, займатися суспільно корисними справами, виконувати спортивні вправи. Незвична перебудова однієї з центральних площ, реалізації фантазії молоді тепер дуже популярне громадське місце. Фотовольтаїка на міському ринку.
Генератор науки «Ген» – місце проведення науково-освітніх проєктів для дітей та молоді. В основі прагнення показати відвідувачам основні засади фізики, але не так, щоб лише дивитися, але й самому торкатися, крутити, тягнути, а головне – думати, як спрацьовують явища, які оточують нас кожного дня, та розвивати свої здібності. Про креативність йшлося й в сусідній сільській гміні Ясло. Там нещодавно відкрилося нове приміщення публічної бібліотеки в історичному будинку Ксьондза. Ошатна книгозбірня поєднала кілька функцій – традиційної бібліотеки, ай ті-центру, позашкільного навчання, кінозалу, місця громадських зборів, а також краєзнавчого музею. Чим не проєктна ідея для наших громад. Похвалився войт Войцех Пенканш і майбутньою сільською медичною амбулаторією. Вона поєднуватиме генерацію від сонячних батарей і теплових помп, а головне, буде оснащена новітнім медичним обладнанням. Мабуть, тому гміна, де проживає шістнадцять тисяч мешканців, обслуговує двадцять тисяч пацієнтів. Тобто містяни їдуть в село по медицину. Ось таке досягнення місцевої сільської первинки. Войт гміни Ядлова Ян Яніга продемонстрував автоматизовану станцію біологічної очистки каналізаційних стоків. До неї підключено тридцять відсотків домогосподарств, і далі їх кількість зростає. Непогано, як для сільської місцевості. Втім, є проблема. Частина жителів не бажає переходити на нові технології. Людський фактор, що в Польщі, що в Україні, вирішальний. Вразила місцева оглядова вежа. Гміна розглядає себе як рекреаційну місцевість, тобто заради збільшення атракційності взяла участь у проєкті, що передбачав розбудову низку подібних об'єктів по всій Польщі. Краєвиди в Ядлова дійсно прекрасні. Що робити, якщо поблизу немає річки і значних водойм, а відпочивати поблизу дому хочеться? На це питання відповіла гміна Шержини та її войт Грегор Готфрід. Він запропонував почистити ближні озера та облаштувати зону водного відпочинку з пляжами, шезлонгами, катамаранами, прогулянковими доріжками, міні-готелем, сценою для виступів, навіть островом альтанкою та фонтаном. Сучасне польське село воно таке. При цьому вісімдесят відсотків відвідувачів – мешканці інших гмін. Тобто тепер Шержини заробляють на відпочинку.
Ще одне диво – надсучасний дитячий садочок та ясла. Просторі приміщення з панорамними вікнами, новітнє обладнання, а головне – форма роботи з дітьми. Заклад проводить багато конкурсів, аби діти охоче йшли до нього. Працює садочок із міжнародними фондами, реалізуючи власні ідеї та залучаючи додаткові ресурси. Інша гордість гміни Шержини – її добровольчі пожежні команди. двадцять п'ятого жовтня відкрилося нове відділення в селі Ольпіни. Спеціальній техніці та оснащенню може позаздрити будь-який професійний підрозділ. Це одна з принад, чому мешканці йдуть у добровольці. Інша складова – захищати безпеку власної родини та земляків почесно. А ще це спосіб гарно провести час у компанії друзів. Гміну Сінкова відрізняє увага до історії. Колись тут жили лемки, тепер лише сім відсотків населення. Однак гміна зберегла і реставрувала їхні унікальні дерев'яні церкви. Лемківськими мотивами дихає бювет місцевого водяного санаторію. Просувати оригінальну культуру місцевих мешканців вважається доречно та вигідно, адже вона формує обличчя гміни Сінкова, її унікальність. А в ближніх планах паркова зона, аквапарк, оглядова вежа з прозорою підлогою та інше. Нагадаю, йдеться про польське село, щоправда, так не скрізь. Якщо Сінкова лише прагне стати розвинутим курортом, то міська гміна Мушина ним вже є. Навколо чарівні краєвиди Карпат. Але, як зазначив бурмістр Ян Голба, крім краєвидів і мінеральної води на початку двотисячних тут більше нічого не було, а лише природної складової для динамічного розвитку території замало. Тож було вирішено зробити так, аби місцевість приваблювала. За п'ятнадцять років гміна стала суперекологічною, дев'яносто п'ять відсотків жителів підключені до каналізації, а система очистки стоків надсучасна. Висока якість питної води в поєднанні з мінеральними джерелами – одна з головних переваг громади. Інший напрямок – туристичні об'єкти. Ще на початку двохтисячних їх майже не існувало, тому гміна почала їх відновлювати. Першим підняли з руїн місцевий старовинний замок, який став символом міста, улюбленою локацією для історичних вистав, а також гарним оглядовим майданчиком для гостей. Далі взялися за відновлення лемківських церков як частини місцевого колориту.
Однак чи не найбільш відомою машина стала завдяки заквітненню території, фігурами з квітів, а головне – заснуванню низку тематичних парків. Розпочали з біблійного, а потім перейшли до античного, французького, китайського. Кожен із них відтворює сюжети культурної спадщини заявлених країн та епох. В основі концепція родинного парку. Є також верхній парк, розбитий як оглядовий, з вежею, штучними водоймами, великою кількістю квітів та куточком для історичних вистав, атракції для гостей гміни. Протягом року парку відвідують щонайменше вісімдесят тисяч гостей. Для порівняння, в гміні дванадцять тисяч жителів. Вхід безоплатний, але ж кожному відвідувачу треба десь зупинитися, щось поїсти чи не так. На тому гміна й заробляє. А в найближчих планах створення контактного парку з тваринами. Втім, така робота вже розпочата. Гміну Бжосток представив її бурмістр Збігнев Ковальський. Хоча гміна міська, але домінує тут сільське населення. Її мешканці навряд чи можуть сподіватися на зарплати співмірні з великими містами. Тому вирішальний аргумент, чому людина живе в такій гміні – рівень її комфорту. Звідси увага до гуманітарно-соціальної сфери, комунальних послуг, благоустрою. Очільник гміни також показав громадський центр самопомочі та навчань із ерготерапії для людей з інвалідністю. Тут проводяться тренінги соціальних навичок, яких не було, але ж вони були втрачені. Жителі з особливими потребами можуть зустрічатися, виробляти різні речі, продавати їх, виручені таким чином гроші використовувати на свої потреби. Бурмістр Бжостка попередніх каденцій Войцех Станішевський на прикладі власної садиби продемонстрував користь від встановлення сонячних систем не лише для генерації струму, але й тепла. Така система не дає повної енергетичної автономії через брак сонця зимою, але значну частину року господарі можуть користуватися майже дармовою електроенергією та гарячою водою.
Зразкову реалізацію засад інклюзії продемонструвала гміна Жираков. Її войт Марек Рочка запросив оглянути добудову до місцевої сільської школи для молодших учнів та дитячого садочка. Тут доріжки з позначками напрямів руху, незвичний санузел, спеціальні вказівники та інші необхідні елементи. А ще Жираков засвідчив цікавий підхід до реконструкції приміщень пожежників. В одному з оновлених депо на другому поверсі відкритий соціальний простір – місце для зустрічі жителів громади, реалізації їхніх громадських ініціатив. А в другому – зал для духового оркестру добровольців-пожежників на п'ятдесят місць. Використовується у вільний від пожеж час. І про економіку. Жираков перепрофілював колишні землі під сіножаттями на промисловий та логістичний центр, але про його розвиток наступним разом. На завершення представники громад Чернігівщини відвідали Дембіцу, де зустрілися з бурмістром цього міста у чотирнадцятому-двадцять четвертому роках Маріушем Шевчиком. Ніжин та Чернігів знають його за значною допомогою, наданою у двадцять другому році, а Дембіця тоді перетворилася на гуманітарний хаб для українців. Очолюючи місто, пан Маріуш запропонував оновити, а насправді відбудувати стадіон футбольного клубу «Wisloka Дембіца». Грає тут команда третьої професійної ліги, водночас вона користується неабиякою популярністю серед місцевих фанів, має великі амбіції. Такий суспільний запит покликана задовольнити масштабна реконструкція за вимогами для команди першої ліги. Крім просування масового спорту, одна з неявних, але вагомих причин такого рішення – прагнення дати молоді гідну альтернативу для організованого дозвілля. На це гміна грошей не шкодує. Поруч із стадіоном міський парк Скарбек, ще недавно занедбаний та з дурною славою, а тепер улюблене місце для мешканців різних вікових груп. І це не просто санація території. В основі ідея тематичного її зонування. Спортивний майданчик із тренажерами, невеличкий скейт-парк для любителів покататися з пригодами, музичний куточок, можна й самому пограти на дивних інструментах, або зробити чудернацький автопортрет. В іншій локації до ваших послуг низка тренажерів із фізики.
Замість підсумків. Відповідаючи на питання, звідки гроші на всю цю інфраструктурну людиноцентричну розкіш, бурмістр гміни Мушина Ян Голба сказав так: дуже багато що дає взаємодія з фондами Європейського Союзу. Без них вдалося б зробити, ну, хіба що п'ятнадцять відсотків від нинішнього обсягу. Це важкі, але великі гроші, з ними треба вміти працювати. Отже, ми маємо навчитися працювати за відносно новими для нас правилами. Це професійна робота, яка вимагає відповідної підготовки, бачення цілей, кооперації зусиль задіяних сторін. Водночас нічого надзвичайного в тому немає. Навчилися поляки, навчаться українці.